Так, усім привіт! Зараз я зроблю вон печериці, ось у мене є. Начинені, ну, гриби, цибуля, сир. Зараз я покажу все. Ось. Зараз я буду робити і покажу, як це. Цибулька ось беремо, нарізаємо. Так. Ось порізав цибульку. Ось цибуля звичайна, ну, ріпчаста. Ось. Треба її підсмажити. Зараз запалю і буду обсмажувати. Ось поставив цибулю підсмажувати. І оце ось ножки. Ножки наших грибів, печериць. Це я порізав. І так само ось разом з цибулею все це обсмажуємо. Ну так, не дуже, щоб тільки там. Що нам знадобиться? Печериця, отака от почерьована, дивіться, бачите, така красивенька. Сир твердий, ну можна брати любий. Що тоді? Перець, сіль, цибуля, така і така, ну зелена і ріпчаста, ну і все. Що робимо далі? От гриби з цибулькою обсмажились, висипаємо все це в мисочку таку. Так. Єсть. Є. Тепер сюди додаємо сирок, це натертий. Ось так, як сніг. Так, і цибульку висипаю. Порядок. Все це перемішуємо. Так, перемішав гарненько. Так. Далі що робимо? Беремо наші гриби. Ні, підожди. Спершу ось форму. Беремо форму. Беремо гриби. Начиняємо наші гриби цією нашою суміш'ю. Так. Тепер беремо ось зараз дощечку треба мені. Так, беремо наш почеревину і отак от загортаємо. Тепер зубочистки. Раз, два, Три і чотири. Ось так от. Такою корзинкою сколюємо і ставимо на нашу форму. І отак от всі, скільки тут влізе. Так, ось я сколов двома аж. Отака от. Бо однієї щось в мене не вийшло. Так, і так само ставимо. Ну, дивіться, оце ж почерьована, вона посолена, поперчена вже готова, промаринована, вона постояла у мене десь півгодинки після того, як я її замаринував. Так що вона така гарна вже готова майже. Беремо отак от і всі отак от сколюємо. Зараз. Ось. Зубочистка. Раз. І раз. І отак от. І отак от наступну. Що ти пистрикуєш у мене? Так. Диви. Не хоче. Не хоче, хоч зв'язуй. Ну, я ж, та ти бачив би, що таке. Отак от. Раз. Так, і готово. Все, получилось. Так, ось у мене ще залишилось ось останній шматочок. Так. І останній грибочок. Цей начинки майже розраховував, як треба. Так. Єсть. Тепер замотуємо. Ну, можна двома, трьома шпажками. Скільки, скільки завгодно. Все одно їх викидати тоді. Це ж не те, що їх їсти. У мене теж вон. От у ширину дві не тримається. Так я додав ще трохи. Трохи ще одну. Ось. Отак от. Так, порядочок. Все. Ось у мене влізло 7 штук. Тепер запалюємо нашу духовку і ставимо смажити. Так, витяг я наше печеню. Ось бачите, яке воно вийшло. Ну, красивеньке таке. Так. Ну що, до нього он відкрию отакі ось. Це кабачки. А, кабачки, я думав, з огірками, одні кабачки. Зараз подивлюсь, що воно.
Це жінка закривала. Ну, вона закриває, молодець, гарні ходять. Зараз покуштую, що зараз. На цей раз вийшло.
Тарілку. Тарілку може.
Смачнюче. Одне, що пищать на зубах. А так нічого. Гарні дуже. Так. Ну, всі витягувати не буду. Отак от і хватить. Так, ну що, приємного всім апетиту, смачного усім. А ми будемо вечеряти.